На театральному майдані не просто торгові намети, а історії людей, які пройшли війну, втрати, внутрішні переломні моменти. Уже вчетверте у Луцьку організовують ветеранський ярмарок, де свої вироби та послуги представляють ветерани, а також члени родин загиблих, померлих і діючих військових. Цьогоріч участь у заході взяли сорок учасників. Свої вироби та послуги мають змогу представити майстри з різних куточків країни.
Не так про бізнес, як саме про комунікацію і про соціалізацію ветеранів. Їм дуже важливо бачити, що людям не байдуже, їм дуже важливо спілкуватися, їм дуже подобається, коли ми залучаємо молодь, і молодь знімає тіктоки, відео з ними. І це насправді, знаєте, щось таке, ну, чого вони ще не вміють, а тут молодь приходить яка, і розказує, який в них класний бізнес, і вони ще більше цим надихаються.
Завітав на ярмарку і луцький міський голова Ігор Поліщук.
Це гарний спосіб підтримати тих ветеранів, які після демобілізації заснували власну справу, свій бізнес, зробити їм додаткову промоцію. Вони під час спілкування діляться своєю історією, історією свого життя, історією свого успіху після того, як вони демобілізувалися і заснували власний бізнес. Але ж не тільки ветерани в нас є, в нас є тут і члени сімей загиблих героїв, і члени сімей тих військовослужбовців, які сьогодні виконують бойові завдання. Тому таким чином і, і таким чином підтримуємо наших військових і членів їх сімей.
Серед учасників дружина військового, який боронить Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні вона презентує на ярмарку власний бізнес – натуральні цукерки та шоколад без цукру. Справу започаткувала за натхненням від своїх дітей. Саме вони стали поштовхом до створення чогось смачного та корисного одночасно.
Коли я дізналася про третю вагітність, ну, власне, було це неймовірна радість і дуже надіялася на те, що це буде насолода сповна, але це припало якраз на початок війни. Чоловіка, відповідно, ну, почали відправляти в зони бойових дій, і коли в тебе на руках троє дітей, ти розумієш, що здаватися не можна, треба щось робити, а щоб в голові не вирувало куча думок різного характеру, різного плану, то треба щось робити руками, тому що це відволікає тебе. І перше це цукерку скуштували мої діти. І, власне, вони сказали, що це неймовірно смачно і чому б це не показати людям.
А ось Андрій – доброволець з Полтавщини, який пішов на фронт у лютому дві тисячі двадцять другого року. До війни займався керамікою ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
За освітою я біолог, в мене дружинка, дружина у мене психолог, і ні вона, ні я нічого не вміли, в бібліотеках нічого не було, Ютубу не існувало, ніхто нічого не розповідав, але нам дуже хотілося. Тому Самотужки методом е, намагань, проб, якихось помилок. Оце дійшли до такого.
Андрій раніше створював переважно фігурки, проте після повернення з війни, каже, не може ліпити радісні очі своїм виробам, тому шукає спокій у простих та практичних речах. Наразі виготовляє переважно посуд.
Взагалі-то посудом раніше не дуже займався. Ми займалися скульптурами, там слони, фігурки всякі.
Окрім торгових стендів, на ярмарку також можна було отримати фахові консультації щодо пенсійного забезпечення, з питань працевлаштування чи власного здоров'я та інші. Представники Центру здоров'я кажуть, сьогодні охочих проконсультуватися було чимало. До фахівців підходили як і військові, так і цивільні.
З перших якби днів повномасштабного вторгнення допомагаємо військовим. Військові часто до нас приїжджають, тому що це теж така зона ризику для них, самі розумієте, таке життя зараз. І люди насправді звертаються, і люди підходять, беруть візитівки, і виявляється, що там в кожній другій сім'ї є людина з залежністю, людина в запереченні. От. Ну і ми намагаємося, чим можемо допомагати.
А з якими покупками додому повертаються лучани, дізналися і ми.
Кофтиночка від бренду Подоба, ось така з містом Луцьк. Тут також є ось такий принт на спині. Також сьогодні я придбала ось такий патч, е, шеврон, де на, е, на сумочку, на будь-яку поверхню, куди він може причепитися. Ось такий з котиком та ось такий з е, Stalker два. Це наша українська гра по е, місту Чорнобиль, по тра- чорнобильській трагедії. Ця гра є дуже популярна у нас в країні та й у світі загалом. Ось так.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.